Ісаєва Олександра, студентка Харківського автотранспортного фахового коледжу. Володимир Сюсюра, любіть Україна. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо, як Порох і дим. Розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серці ударі, у квітці, в ташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і у стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах, у тих пурпурових. вогні конанат, що на захід женуть, чужинців в зелених мундирах, В багнетах, що тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш України. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не схоче любити тебе, коли ти не любиш України. Любіть у труді, у коханні, в бою у цей час, коли годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.